Усім привіт, друзі! Зараз покажу, чим перевірити вам дозиметр підручними засобами, які є в кожному магазині, в кожному місті. Значить, візьмемо зараз дозиметр, от він у мене зайнятий, як бачите, моніторю. Зараз відкрию вікно, покажу. От. Це москітна сітка в мене. І ось таким чином цілодобово в мене стоїть дозиметр, радіометр. Лічильник на проводах я виніс, вдів сіточку, щоб слюду захистити. Зараз її зніму, щоб слюда була відкрита, щоб я міг зафіксувати альфа, бета, гамма випромінювання у повітрі. Якщо буде пил, от, або якісь ізотопи в повітрі. Лічильник СБТ10А. От він, саме чутливий у світі на 2022 рік. Ну, ось так моніторю цілодобово. От, дозиметр Atom-scan. Підсвітка вимкнена, щоб економити батарею. Ну, зараз один мікрорентген. Ну, і включена сигналізація. Давайте продемонструю. Клацання на влетівші гамма-кванти вимкнене, підсвітка вимкнена. От, включена тільки звукова сигналізація активна. От зараз піднесу ЖС-19 світофільтр, слабке бета-випромінювання, і подивитись на реакцію дозиметра. А, він зараз в режимі усереднення. Чи контакт відійшов? Давайте перемкнемося. А, ні, я відключав сигналізацію, зараз перевірю. От, спрацювала сигналізація. От, якщо москалі щось нароблять, то я про це дізнаюся, він вночі мене розбудить. Ось так, потрібно моніторити. Ну, давайте переходимо, візьмемо наш дозиметр і зараз ним поміряємо. Найдешевше контрольне радіоактивне джерело, як то кажуть, ще радіоактивний істочник для перевірки дозиметрів, який можна купити в будь-якому магазині.
Так, от це джерело. До речі, його ще не міряв. Зараз заодно перевіримо якість. Ні в коєму разі не подумайте, що це реклама. Це не реклама. І, до речі, я нікому не раджу купувати саме цю фірму. Не знаю навіть, яка це фірма, от якийсь ноунейм. Тому що це дорога фірма, її не раджу. Просто іншої не було в магазині і купили саме цей. Раніше я купував самі дешеві, які там були. Тобто заходите в відділ побутової хімії, шукаєте засіб, який називається Кріт, або ось так він пише, для прочистки зливних труб. От, жир, ну, має бути писати Кріт або для прочистки зливних труб. От, тут навіть слова Кріт немає. От, фірму беріть саму дешеву, бо воно все однакове, різниці ніякої немає, що дорожче, дешевше. Тому оця фірма найгірша, не рекомендую. Беріть саму дешеву, яку знайдете. От, що має бути писати в складі? От що пише тут, а дивіться. Ну, це луги, щолоч, як то кажуть, гідроокис натрію, єдкий натрій, його ще називають, 70 грам тут у нас. Де тут склад? От, натрій гідроксид, натрій хлорид. Будь ласка. Ось, якщо таке пише в складі, сміливо купуєте саме дешеве. Ну і давайте будемо зараз тестувати. Реально, це, напевно, найдешевше радіоактивне джерело серед всіх, які є в будь-якому магазині. Але є в нього один недолік. Воно дуже гігроскопічне на повітрі. І його, якщо купуєте, то бажано, щоб воно було в пакеті. Якщо ви його відкриєте, воно намокне і перетвориться в рідину. Зараз це сухий порошок. Давайте перевіримо, чи через пакетик ми зможемо виміряти його. Підсвітку вімкнув. Так, тут у нас 10 мікрорентген, добре. Ставимо наш лічильник. Ні, нічого не відбувається. Нічого, давайте спробуємо його відкрити. Можливо, і попався поганий. Ось такі гранули сухі, але на повітрі вони швидко мають, якщо це оригінал. Ще називається каустична сода дехто. Ось такі гранулки. От, прошу. Сухі поки що. Ну, давайте заміряємо.
Так. Да, дивно. Взагалі не фонить. Взагалі. Як бачите. Так, як не дивно, цей кріт не фонить у нас взагалі. Це сучасний. Видно, вже роблять його зовсім по іншій технології. Калія 40 в ньому немає. Шкода. Ну, будете знати за те. Так, ну щось там трошечки, щось там 12 мікрорентген показує, 13. Ну це не серйозно реально. Коротше, цей кріт не фонить взагалі. Сучасний. Ну, такий експеримент, ось так буває. Ну, бачите, підняття фону тільки на один мікрорентген. Це взагалі не суттєво. Взагалі. Несерйозно. Ну, от зате провели експеримент. Будете знати, що не весь їдкий натер фонить. Вже навчились робити такий, напевно, він дешевший. Він не фонить. Хоча старі запаси я відео знімав, як фонять, ви бачили. О, от вже починає злипатися, починає мокріти вже на повітрі. От, вже от починають покриватися дійсно водою. Ну, все. В общем, беріть з собою дозиметр прямо в магазин і приложуйте до упаковки. Якщо приложили і воно не фонить, оцей будете знати, він взагалі не фонить, то значить для перевірки дозиметрів він вам не підходить. І прямо в магазині зможете вибрати, але знаєте хоча б де шукати. Все, всім до нових зустрічей.